Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, без жовтого кольору, топ-1 тримаюсь. Ну, оборонка впевнено вийшла в А. Кіпріот, в принципі, ще працює. Ну що ж, поїхали. Так, Меліндор. Меліндор неприємний. Звісно, бажано б взяти червоних, але ж червоних майже немає у мене. Ну, прокачаних калянів не хочу брати, вони повільні. Тим паче тут грім мультяшний буде пробивати. Давайте такою командою спробуємо. Звісно, синіми не варто. І знов жовте поле. Так, добре, давайте ось так. Жовте, червоне. Так, трішки зеленого, синього. Є небагато фіолів. Давайте ось таке комбо, почистимо поле. Нам головне зарядити Грега. Ось так. Треба було, напевно, взяти Кедмана іншого. Добре, давайте будемо бити сюди. Хотілося б лікарів прибрати пошвидше. Але не вийде, напевно. Так, давайте Рігарда зарядимо нашого. Так, Меліндорчик. Добре, давайте ось так синє обережно. Я все думав, що може мегаміньйон в Рігарда потрапить. Добре, давайте ось так, поки не хочу чіпати ні Меліндора, ні Рігарда, а мегаміньйон не туди б'є і немає зелених зарядити, щоб добити. Зараз полікує. Ну добре, давайте тоді вже в нього прокидати. Ні, мегаміньйон не потрапив. Так, добре, давайте ось так. І будемо лікуватись тихенько. Щось дуже боляче вдарив. Та, напевно, даремно я не взяв червоних. Так, давайте ще раз Рігарда перезарядимо.
І в нього постійно б'ють. Тихенько. Мегаміньйону немає. Ось це погано. Так, добре. Так, так, так. І ось так зелені прокинемо. Бафів недостатньо. Давайте тут прокинемо. Ось так. Треба Рігарда зарядити. Бо там вже готується грім бити. Так, зарядили Кедмана. Тихо, тихо, тихо. Ось так. І не вистачає нам. Там знову лікує. Так, і ось так. Заберемо синій. Може, проб'ємо? Так. Меліндора пробили, але втратили гріма. Ну, добре. Треба бити сюди. Так, чудово. Нарешті почали з'являтися камінчики потрібні. Будемо бити сюди. Ось так. Сині. Підлікуємось, б'ємо. Зелені. Так, ну все тут вже зараз доб'ємо. Чудово. Ну, щось довго. Дуже багато ходів, але впорались. Так. Стекляшки пробивають, і ці теж можуть пробити теоретично. Каляни. Кальо по центру, ну не зрозуміло навіщо. Ну, нехай буде, поїхали. В принципі, об нього можна підзаряджатись. Так, прокидаємо.
Так, давайте ось таке комбо прокинемо. Да, навіть якщо він там поставить, не поставить вже нічого. Так, б'ємо сюди. Давайте ось так зелені прокинемо. І тут сині пошукаємо або фіол. І синій, і фіол знайшли. Чудово. Спочатку використаємо кирюшку. Так. Рігарда поки притримаємо. Цього доб'ємо. Ну і мегаміньйон Колю проб'є. Добре, тут взагалі дуже швидко все вийшло. Наступний бій. Ой, ось він. Ось і він, Кіпріот. Тоді ми замість Грега візьмемо нашого Кіпріота ось такого. І напевно контраст у нас буде зніматись в будь-якому випадку. Ну, поїхали, спробуємо. Стекляшками будемо пробивати. Так. Можна комбо прокинути. Фіоли сині. Можливо, сині знизу доїдуть. Давайте ось так тоді. Угу. Сині, до речі, доїхали непогано. Активуємо відразу. Тепер бафнемось. Щось гріму дуже тяжко. І спробуємо пробити його. Так, добре. Кіпріота пробили, це чудово. Вмикаємо нашого. Ну, щось гріму так прилітає дуже боляче. Так, обережно. Давайте ось так. Ага, сині. Сині це добре. Так, цей від'їхав. Зарядився кедмом, б'ємо сюди. Можливо, клик не буде відроджуватись. Не захотів. Чудово. Давайте ось таке комбо. Кедман вже там майже заряджений, нехай б'є. Ми перезарядили якраз Рігарда. Це все знімемо. Тут прокинемо сині. Ще раз, ще раз. Спробуємо добити, поки немає міньйонів. Ну і все. Залишився один грім.
Думаю, він вже нічого не зробить. А Гріма мого все ж хотіли добити, але не змогли. Добре, так, що в нас тут? Дві контри. Дві контри. Давайте Грега повернемо. Діспел у нас буде камінчики від Кірюшки і Кедман. Добре. Зелений кріс збираємо. Звісно, хотілося б зібрати синіх, але їх немає. Добре, давайте поки ось так прокинемо. І ось так. Четвірочка синіх в Кіпріота, але він ще з контрою, тому не хотілося би. Давайте ось так. Угу. Так, цей зараз лікує. Ми це все знімемо. Давайте ось так. І ось так прокинемо. Поки тримаємо Кедмана. Нехай же він поставить контру, а ми це все знімемо. Так, там і Фірант майже зарядився. Ось питання. Та ні, давайте ось так. Треба пробити хоча б Кирила. Це ми пробиваємо. Поставимо мегаміньйона собі. І тут прокинемо фіолетові, там ще будуть зелені. І ось так. Так, Кедман. Боляче пробив. Добре. Сподіваюсь, що Грег. Ох, скільки фіолу приїхало. Так, Грег впорався. Давайте лікуємось і чистимо поле.
Хто там тому Кедману овер? А, це ж Кирюшка накидав. Так, добре. Заряджаємо Кедмана. Хотілося б клика пробити, щоб він не лікував. Так, давайте почистимось, бо від Грега, від стекляшок на нас все перейшло. Тут сині. І ще синенькі пошукаємо. Знайшли трішки фіолів. Так, є сині. Угу. Так, підлікуємось і будемо бити сюди. І знов синіх шукаємо. Ах, клик відродився. Нема що прокинути туди. А його ще й підлікував Кіпріот. Добре, давайте так. Немає ходів нормальних. Так. Знов контрант. Давайте, може, спробуємо цього пробивати Кедмана, бо ті там стоять, лікуються і клик підліковується. Так. Так, так. Довгий бій. Так, нарешті зник. Угу. Давайте трішки забафаємось і прокинемо синє. І ось так синіми. Може і вистачить. Так, вистачило. Ну, добре, вже одного Кедмана доб'ємо. Все, Грег впорався. Чудово. Що ж, останній бій цього турніру. Угу. Три каляни. Ну, тут сині залишаємо. Два зелених, звісно, кедмани, але головне, щоб були камінчики. Так, ну сині щось є по синім. Немає ніяк підтягнути той синенький. Оцей. Зверху немає що прокинути. Добре, давайте ось так трієчку сюди. Купа жовтих. Давайте комбо запустимо, там сині підтягнуться до гори, і ми трієчку прокинемо в колю. Йому вистачило. Так, можливо, там ще синій доїде. Так. Добре. Зараз вдарить Кедман. Ми це все знімемо. Тихо. Шукаємо тут синенький. Немає.
Тоді ось так. Сині не хотять. Оці кедмани теж в цьому паладини, вони лікуються тихо-тихо. А ось це дуже неприємно. Де синій? Хоча б підлікуватись. Немає один хід на полі. Ну, Коля нас поховає. Добре, давайте ось так. Не можу синій знайти. Він вже не потрібен. Ось така оборона, начебто не дуже потужна. Але на сподівання, що фіол заїде. Давайте ось так. Кедман доб'є. Якщо в нього прокинути, Кедман доб'є. А ми фіоли не можемо дозарядити ніяк. Так, він добив нам Рігарда. Мегаміньйон зник. Так. Спробуємо добити Кедмана, а Мегаміньйон повинен добити Колю. <laughs> Давайте обережно ось так. Є. <laughs> Витягли. Ну, недаремно Грегу дав альфа-злам. Все ж таки допоміг. Так, топ-1. Оборона впевнено в А. Рейтинг 248 місце. Ну, я вважаю, чудовий результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.